Щодо підприємств. А, в підприємствах є одна ключова норма, яка фактично призведе до того, що кількість людей, які раніше були заброньовані, не втратять такий статус взагалі. А це означає, що підприємства, які подають свої дані на, на бронювання, вони не просто повинні бути підлягати, що останні три місяці даний працівник отримує заробітну плату на рівні двадцяти тисяч гривень. Не тільки що підприємство підпадає під е, статус критичності, яке визначається на рівні органів там місцевого самоврядування або органів там обласної військових адміністрацій, але і цей працівник повинен був працювати до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Тобто, якщо працівник після цієї дати з'явився на певному підприємстві і отримував бронь, наразі він такої можливості позбавляється. Це означає, що серед тієї кількості заброньованих, яка була до того, тобто ми говорили суму, що вона зросла від дев'ятсот тисяч до десь один і шість мільйона, півтора мільйона, тобто значна частина людей втратять таку можливість і такий статус бути заброньованим.